Кожному першачку по портфелю. Найменші школярі Чернівецької громади підуть до школи із новими наплічниками. Такий подарунок зробили благодійники з міста побратима Дюссельдорф. А що ще міститься в самому портфелі, дізнавалась Ірина Задорожна.
Цьогоріч усі першокласники Чернівців безкоштовно отримують шкільні рюкзаки. Наплічники стали подарунком від німецьких благодійників, каже начальниця управління освіти.
Рюкзачки були надані нашим містом-побратимом, благодійними організаціями з міста побратиму Дюссельдорф, але, звичайно, цьому передувала тісна співпраця нашого міста, власне, з ними самими. Наразі у нас є трішечки більше, ніж дві тисячі сімсот першачків. Всі вони будуть забезпечені рюкзачками, і навіть якщо дітки будуть донабиратися безпосередньо уже до першого вересня, вони теж отримують ці рюкзачки.
Доповненням до наплічників стануть пенали, торбинка для спортивної форми та канцелярія, розповідає класний керівник майбутніх першокласників Наталія Оріховська.
Головне, що у нас гарні класи, звичайно, звичайно, це величезна допомога. Мені, як вчителю, теж здається, що кращого подарунку не можна було собі уявити для першачків. Це допомога не тільки фінансова, хоча і фінансова для батьків, тому що рюкзаки дуже якісні. Якщо купувати рюкзак, то це досить дорого. Я впевнена, що такий подарунок буде слугувати ще однією серйозною мотивацією для наших першачків, для того, щоб вони успішно вчилися у нашому ліцеї.
Наплічники оснащені світловідбиваючими стрічками. В умовах ймовірного відключення світла це гратиме важливу роль, адже так дитину буде легше помітити у сутінках.
Дуже хороша річ є ці смужки для відбиття, що коли дитина йде вечором, щоб десь машина бачила здалеку. Я думаю, що прекрасні речі. Думаю, всі будуть задоволені. І перш за все зв'язано з тим, що, наприклад, такий рюкзак, думаю, не на один рік, а буде на певний період більше, ніж один рік.
Безкоштовні наплічники також отримують діти захисників, які навчаються у початковій школі.
Додатково в нас залишилася їх певна кількість, тому їх отримують дітки учасників бойових дій других класів, а також діти тих, хто загинув на війні третіх, четвертих класів. Ну і якщо говорити саме про учасників бойових дій, то теж їх отримують дітки першої та другої спецшколи.
Загалом Чернівці від Дюссельдорфа отримали майже три тисячі шкільних рюкзаків, які розподілили у сорок п'ять комунальних закладів загальної середньої освіти та в п'ять приватних закладів громади. Їх вже роздають дітям, щоб кожен першачок зустрів День знань з обновкою. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.